Влучання в будинок?
Турникет! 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 Давай!
Кривий Ріг. Перші хвилини після влучання у житловий будинок. Патрульна поліція та рятувальники виносять постраждалих. Комунальники й досі прибирають тони будівельного сміття. Від удару ракети обвалився фасад, балкони та внутрішні стіни. Люди виявились заблокованими у власних оселях. До того ж, шостий, сьомий, восьмий та дев'ятий поверхи затягло густим димом. Окупанти поцілили ракетою Х п'ятдесят дев'ять просто у багатоповерхівку. Там спалахнула масштабна пожежа. Рятувальники евакуювали понад півтори сотні людей. Дев'ятьох довелося визволяти.
Багато дверей було зачинено, довелося скривати. Знайшли жінку під завалами, вона була привалена стіною, в цьому квартирі також була пожежа.
На місці ракетного удару знаходять загиблих. Двох під завалами в епіцентрі вибуху, ще одну жінку на вулиці.
Ваша мама? Вона йшла додому чи що?
Місцеві й досі не можуть оговтатися.
Если бы я там была, то от меня бы ничего не осталось. Там все изрешечено абсолютно. Стена перебила, э, одну кошку завалила полностью, она мертвая там лежит. Я волонтер. У меня э, шестнадцать котов. С пяти утра я тут хожу, всю ночь не спала, они меня не пускают.
Ну, я думала, это как обычный взрыв, вот где-то просто рядом, но никак не в мой дом прилетит. Я очень сильно кричала не своим голосом. Если бы моего папы рядом не было, я бы одна была в квартире, то я бы просто сидела бы и плакала. И кричала. Слава богу, у меня все родные живы, собака жива.
Галина, жителька дев'ятого поверху, в момент влучання також була вдома із псом Ремом.
Великий взрыв, і все темно в хаті стало. Все. І ми давай тікати оттуда. Нічого не зрозуміла, навіть не встигла злякатися зразу, а тепер дуже страшно. Чекаю по- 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 потрапити в оселю, подивитися, подивитися, що там.
Жінка каже, її улюбленець до смерті наляканий.
І ми давай тікати. Зараз нервничає, безпокоїться.
Галина не знає, чи вціліла її оселя, але каже, рада, що вижила.
дванадцяте марта, березня, тепер мій день народження.
Зранку стало відомо, в лікарні через масивну крововтрату померла ще одна постраждала – сорокасемирічна жінка. А по обіді під завалами знайшли тіло п'ятого загиблого. Друга російська ракета поцілила у дах п'ятиповерхівки в іншому районі міста. Там обійшлося без жертв. Загалом поранень зазнали понад чотири десятки людей, дванадцять із них діти. Найменшим постраждалим усього два та одинадцять місяців.
Характер травм різноманітний. Це і вибухова травма, це травма ураженням склом, важкі травми шкірного покрову, перелами кісток і черепно-мозкові травми.
У Криворізькій районній військовій адміністрації назвали ракетну атаку черговим воєнним злочином окупантів.
Повністю спальний район, де знаходяться тільки приватні будинки, багатоповерхівки, і люди вночі, ввечері прийшли відпочивати. І це чисто теракт по мирному населенню.
На місці влучання залишається небезпека обвалу, тому мешканців пустять у квартири тільки після демонтажу аварійних конструкцій, кажуть в Де Ес Ен Ес. Поряд з потрощеними будинками працює пункт обігріву та штаб допомоги постраждалим. Їм видають листи О С Б та плівку, аби закрити вибиті вікна. Загалом через атаку в Кривому Розі пошкоджено двадцять будинків та майже чотири сотні квартир. Розселення знадобилось чотирьом людям, решта провели ніч у рідних та знайомих. Завтра, чотирнадцятого березня, у Кривому Розі день жалоби за загиблими внаслідок ворожої терористичної атаки. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.